Привіт усім, вітаю вас в гостях птахобітанії.
І нещодавно ми з вами закінчили рубрику або такий курс, як інструкції або щоденник з інкубації. І хочу зупинитися уже надалі з такого питання, як вирощування курочки. Дуже часто падають в ілюзію початківці, думаючи, що закласти курчатко в інкубатор, вивести його, ну і все, далі все піде як по маслу. Насправді ні, є дуже багато моментів, є дуже багато помилок, яких можна допуститися. І знаючи про них, ви вже надалі виростете прекрасний курочок тієї чи іншої породи або кросу, якого будете бажати.
Перед вами курочки породи Фавероль. Дуже багато в мене є інформації на YouTube каналі, я вам обов'язково прикріплю усю збірку в першому коментарі, щоб ви змогли побачити, зацінити та проаналізувати дану породу. Безумовно, кожної породи є свої плюси, є свої мінуси. Один з яких це заплідненість інкубаційного яйця, з яким я зіткнулася ось буквально нещодавно. Хочу звернути вашу увагу, що, формуючи інкубаційні стада, варто пам'ятати, що не всі гарні півники можуть бути плодовитими. І потрібно мати завжди запасний варіант, що в мене і трапилося. Тому прийшлося одного півника прибрати.
Ось так виглядає тушка фаверолі до ошмалення. Це півник. Такий гарненький. Ось такий має відтінок. Легке-легке, такий як молочний. Тушка не йде жовта, бачите, біленька. Буває, що присмалюють легенько, я так люблю. Добряче. І він вже трошечки жовтіший. Так як півник готувався для нас, мені треба було його розібрати так, як мені зручно. Але хочу показати, як виглядає м'яско. Воно таке темненьке, бачите? Як дичина наче. Шлуночок відносно невеликий. Звичайне серденько, печіночка гарна, також невелика. Крильця біленькі. Що стосується філешки, то вона така світліша, спинка темніша, шийка. Ось така цаца. Давайте зважимо. Кладемо тарілочку, таровуємо. Оп.
Оп. Хочете, віднімайте, я так потрошки вам кидаю. Так. Є ще навіть жирочок. Так. О, два триста.
Курочки вже, до речі, звикли до нашої охорони. І їм байдуже, їм аби зелену травичку поскупсти. Несуться гарно, деякі курочки вже почали скидувати таке яйце, як перед линькою. Ну, тим не менше, тиждень-два полиняють і будуть нестися далі. Для того, щоб ви мали і були завжди з інкубаційним яйцем, або просто з харчовим яйцем, щоб ваші кури виглядали просто бомбезно. Знаю точно, ви питатимете, тому йду на випередження і залишу вам контакти, де я беру корм. Беру я Б М В Д, це не є вже готовий корм, але це така добавка, яка додає білково-мінеральна вітамінна добавка. Б М В Д. Білково-мінеральна вітамінна добавка. Ось, я її додаю до кукурудзи і до пшениці відносно до рецептури, яка вказана виробником. Залишаю вам контакти, звертайтеся за бажанням. Вони можуть, звичайно, приготувати вам і готовий корм для курочки-несушки, або для бройлера, або для індика. Там ціла, ціле підприємство. Це не є відомий бренд, але люди працюють на якість і на результат. Один з яких результатів ви можете бачити ось тут перед собою. Це ось така прекрасна курочка, яка цілу зиму несе яйце. Розпочала свою яйцекладку з яйця п'ятдесят грам. Яйця були без крові, шкарлупа гарна, рівна, колір яйця відповідно до ознак даної породи. Дані курочки несуть яйця вагою п'ятдесят п'ять шістдесят грам згідно стандарту. Можуть бути трьох відтінків – кремовий, біжевий, коричневий.
Запитували мене, як розрізнити півника від курочки і коли саме уже видно, що то є півник, чи то є курочка, тому що в дорослому віці це видно прекрасно. Курочка завжди буде ось такого лососового забарвлення, а півник завжди буде чорного забарвлення. Отож, як тільки вони починають опірюватись, одразу видно, і я вам зараз покажу. У них починає у курочок бути біла грудка, а у півників грудка чорна. Все. І таким чином ви вже точно можете бачити, де у вас півник, а де курочка. Бачите, в мене зараз шість півників і одна курочка. Поки що в них ще немає статевого дозрівання, відповідно, не проблема, що вони ростуть разом. Як тільки курочка підросте, вона піде не в материнське стадо, а в те сусіднє. Так як в мене їх було три, ну наразі вже залишилося тільки два. Даним хуліганам два місяці. І дивіться, які вони вже красиві. Ну, що таке? <laughs> Вирощувати курчат, знаєте, набагато складніше, ніж <laughs> інкубувати птицю. Ну, принаймні для мене так точно. Якщо в інкубації я вже наловчилася, знаю всі секрети і можу поділитися з вами, то при вирощуванні птиці в мене ще трапляються помилки, з якими я також ділюся з вами. Тому канал корисний для початківців, для любителів, а професіоналів ласкаво запрошую коригувати мене в коментарях. Раптом десь щось ви помітили і мені потрібна ваша допомога. Отож, давайте поговоримо з вами про перші дні утримання курчат. На що треба звернути увагу. Після того, як курчат вибрали з інкубатора, переносимо їх у теплий брудер. Температура повинна бути тридцять три тридцять п'ять, це максимум градусів. Можна стелити памперсну пеленочку. Як тільки вони обсохнуть повністю, окріпнуть, пройде перша доба, памперсну пеленку рекомендую вам забирати, тому що вона дуже швидко брудниться, мокра стає і розноситься різна інфекція замість того, щоб була з неї користь. Якщо вивід був дружній, дочекаємося останнього маляти і тільки тоді можна класти водичку. Я даю глюкозу та вітамін С в першу добу. Далі на три доби я даю розчин тримікозину.
Комбікорм використовую для бройлера стартовий. Ви можете брати одразу, відповідно до тої класифікації птиці, яка у вас є. Тобто для м'яса, яєчки, для бройлера, для індика, для кросів. Тобто це вже на ваш особистий вибір. Корм, зверніть увагу, що був обов'язково термін придатності в нього свіжий, інакше також загубите курчат. Підсумуємо, у курчат повинно бути сухо, чисто та тепло. В вільному доступі чиста вода, воду тільки холодну з колодця, ні в якому разі її не кип'ятите і не підігріваєте. І в вільному доступі корм. Нехай ваші курчатка ростуть вам здорові і вам міцного здоров'я, безмежного терпіння. Дякуємо всім Збройним силам України. Переходьте за посиланнями, які я залишаю у першому коментарі. І зустрінемося вже далі з вами, і я розкажу про вирощування курчат ще.